На порядку денному обрання нового керівника обласного товариства Червоного Хреста, оскільки Тетяні Корнілович висловили недовіру. До того ж, жінку звинуватили у фінансових махінаціях. Згадали громадські активісти та червонохрестівці і про триста інвалідних візків, які запропонував спонсор з Америки.
Який готовий проспонсорувати триста тисяч інвалідних візків на акумуляторах з електронним управлінням. Це... Ціна питання треба тільки розмитнити. Корнілович відповіла, у нас грошей немає, ми цим питанням займатися не будемо.
Перед тим, як звинувачувати людину у важких гріхах, потрібно вивчити ситуацію, кажуть експерти.
Можна було б ті коляски адресувати на адресу Товариства Червоного Хреста і розмитнити безкоштовно. Це можна було б зробити, але якщо вони йдуть на якусь іншу організацію, а треба зібрати гроші і заплатити, то, звичайно, Червоний Хрест таких грошей не має.
Громадські активісти написали листа до нардепа з проханням вивчити ситуацію в обласному товаристві Червоного Хреста. Нині ж відбулося позачергове засідання правління, де обрали нового керівника. Однак голосування червонохрестівців правозахисниця Ніна Савицька назвала нелегітимним. Мовляв, кворуму не було.
сорок сім на папері. Ми нарахували присутніх сорок сім в залі, без нас, запрошених, яких вони зареєстрували. сімнадцять голосувало. На, згідно статуту, який був затверджений обласною організацією, є, має бути, легітимним має бути п'ятдесят відсотків членів правління. Членів правління вісімдесят чоловік. Для того, щоб провести кворум, має бути хоча б сорок дві особи. Сьогодні голосувало сімнадцять осіб.
Аліна Круглецька також не погоджується з результатами голосування. Каже, реакція активістів обґрунтована.
Я бачила, як керівники громадських організацій рахували. Ну, чи члени правління активно не голосували, чи як, мені сказати важко. Ну, звичайно, тут питання виникло. Я особисто такої кількості піднятих рук не бачила. Реакція зі сторони громадських організацій, ну, вона була, звичайно, обґрунтована.
Однак члени правління пояснюють, що громадські активісти навмисно загострюють ситуацію в товаристві, оскільки хочуть, аби їхня кандидатура пройшла на цю посаду.
Ненормально, коли е, в роботу громадських організацій е, хочуть війти люди не для того, щоб покращити, а для того, щоб якимось чином знутрі, скажімо, зірвати ці питання.
А щодо звинувачень, закиданих представниками громадських організацій стосовно відсутності кворуму і незаконного голосування, пан Юрій Чук не погоджується.
При голосуванні, при голосуванні більше половини присутніх проголосувало. От. Значить, згідно статуту Червоного Хреста, значить, чітко вписано, що значить, правління дійсне при наявності не менше п'ятдесяти відсотків членів правління. Далі При виборах обирається голова, значить, абсолютною більшістю, от, і ніяких питань тут немає.
Однак представники громадських організацій будуть шукати справедливості у правоохоронних органах та прокуратурі. Та й новообраний голова обласного товариства Червоного Хреста Мирослава Острозька заявила, перед тим, як розпочати роботу, проведе перевірку бухгалтерії.
Я не буду нести відповідальність за дії попередніх е, керівників, хоча я їх і не знаю. І я думаю, що в них була... Чому виникла якась певна ситуація, я не можу вам сказати.
Мирослава Острозька головуватиме тимчасово. У жовтні цього року відбудеться з'їзд Національного комітету Червоного Хреста. Саме тоді оберуть керівника обласного товариства на п'ять років. Наталя Гатеш, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.